Чи може жінка навіть не здогадуватися, що вона вагітна, аж до самої миті народження дитини? Звучить неймовірно, майже неможливо, але історія знає такі випадки. Інколи тіло подає слабкі сигнали, які можна прийняти за звичайне нездужання, але психіка просто відмовляється приймати правду. Буває, пологи настають раптово, без підготовки, без розуміння того, що відбувається. У такому стані жінка не може усвідомлювати, що щойно народила живу дитину. У такі моменти свідомість ніби розривається між страхом, розгубленістю та нереальністю подій. Лікарі називають це явище запереченням вагітності. Випадки фіксувалися у різні роки. Наприклад, у дві тисячі шостому у Франції, у дві тисячі десятому у С Ш А, у дві тисячі п'ятнадцятому у Німеччині. Усі ці жінки до останнього моменту жили звичайним життям, працювали, планували майбутнє, і жодна не усвідомлювала, що носить у собі дитину. І коли все закінчується раптовими пологами, психіка може не витримати, жінка просто не розуміє, що перед нею нове життя. У такому стані неможливо говорити про свідомий намір чи злочин. Це радше трагедія людського розуму, який, намагаючись захиститися, відгороджує людину від самої реальності. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про справу, яка шокувала Францію та Південну Корею. Справу, яку журналісти прозвали коротко «Діти із морозилки». Історія родини Кружо почалася цілком звичайно. Жан-Луї Кружо та Веронік Ферве Кружо одружилися у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, п'ять років по тому, у дев'яносто п'ятому, у них народився первісток син, а ще через два роки, у дев'яносто сьомому, сім'я знову поповнилася, народився другий хлопчик. Жили вони спокійно, без скандалів і проблем, а у дві тисячі другому році родина переїхала до Сеула, столиці Південної Кореї. Жан-Луї був талановитим інженером, і одна із міжнародних компаній запросила його працювати у головному офісі.
Компанія навіть орендувала для них трьохповерховий приватний будинок із власним двориком, справжня розкіш для Сеула, де більшість людей живуть у квартирах. У Кружо не було фінансових проблем, зарплата Жан-Луї дозволяла жити безтурботно, подорожувати, купувати все необхідне для дітей, але через роботу чоловіка часто доводилося їздити у відрядження, інколи на кілька тижнів поспіль. Веронік, якій на той час було тридцять вісім років, залишалася сама вдома з двома дітьми. Вона повністю присвятила себе родині. Виховувала синів, допомагала в місцевому дитячому садку, де навчалися її діти, брала участь у шкільних заходах, займалася волонтерством. На перший погляд, ідеальна родина, але вже за кілька років після переїзду їхнє життя перетворилося на жахливий кошмар, про яке Франція дізнається лише через кілька років. Родина Кружо здавалася зразковою, усміхнені, виховані, доброзичливі. У них було багато друзів, їх поважали сусіди, і всі вважали, що це по-справжньому щаслива пара. Минуло чотири роки з моменту того, як вони переїхали до Кореї. Жан-Луї, як завжди, багато працював, а Веронік займалася дітьми та домашніми справами. Влітку дві тисячі шостого року подружжя вирішило провести канікули у Франції, навідати рідних, побачити друзів і трохи відпочити. Але робота не відпускала Жан-Луї надовго, йому довелося повернутися до Сеула раніше, ніж планувалося. Він мав завершити кілька важливих проєктів і вже за пару тижнів знову зібратися у Францію, щоб провести решту літа із дружиною та дітьми. І двадцять третього червня дві тисячі шостого року Жан-Луї завершив усі свої заплановані зустрічі і повернувся додому раніше, ніж зазвичай. Того дня доставили посилку із свіжозамороженою рибою, цілою коробкою макрелі, яку він збирався приготувати пізніше. У гаражі стояла велика морозильна камера, звичайна на вигляд, схожа на шафу, з кількома полицями, де родина зберігала продукти. Коли чоловік відкрив її, то побачив, що майже всі полиці заповнені напівфабрикатами. Щоб звільнити місце для нової риби, він вирішив провести невелику ревізію, викинути старі запаси. Саме тоді він натрапив на чорний пакет, захований у глибині однієї з полиць. Спочатку Жан-Луї подумав, що це просто зіпсована їжа, яку хтось забув викинути. І коли він спробував роздивитися вміст, то зрозумів, що перед ним тіло, завернуте у пластик новонародженої дитини, і воно там було не одне.
Його охопив шок, свідомість наче відмовилася вірити побаченому. Пізніше він згадував, що ледве міг тримати телефон у руках, не пам'ятав номер поліції, не міг згадати, як вимовити корейською навіть звичайні слова. Страх, розгубленість, повна безпорадність – саме такими були його перші хвилини після відкриття тієї страшної таємниці. У стані повного шоку він все ж таки зміг зателефонувати одному із своїх колег, корейцю, який одразу ж викликав поліцію та пояснив ситуацію. Коли слідчі прибули на місце, вони зіткнулися із першою проблемою – жодних слідів злочину. Ні крові, ні слідів боротьби, ні відбитків, нічого. Лише страшна знахідка у морозильній камері. Жан-Луї був переконаний, поки сім'я перебувала у Франції, хтось проник у їхній будинок і залишив там дітей. Здавалося б, версія дивна, але тоді в неї вірив навіть він сам. Іншого пояснення не знаходилось. Поліція розпочала розслідування. Спочатку вони провели експертизу. Необхідно було з'ясувати, скільки часу минуло з моменту загибелі дітей, і головне, чи були вони живими при народженні. Через те, що тіла довгий час перебували у замороженому стані, визначити точний час смерті було практично неможливо. Однак дослідження показали, малюки прожили хоч і зовсім недовго, але були живими після народження. Цей результат перевернув усе розслідування. Спочатку поліція почала шукати зв'язок між дітьми та мешканцями будинку. Підозра лягла, звісно, на самого Жан-Луї, адже саме він зробив цю страшну знахідку. Проте чоловік категорично заперечував будь-яку причетність. Він був у повному розпачі, не розумів, як таке могло статися у його власному домі. Коли слідчі запитали про дружину, чи могла Веронік народити цих дітей, Жан-Луї відповів без вагань: ні, це неможливо. Він пояснив, що кілька років тому Веронік перенесла серйозну операцію, і після того лікарі попередили, що вона більше ніколи не зможе мати дітей. Через три дні після події, не маючи статусу підозрюваного, Жан-Луї повернувся до Франції, до родини, шукаючи підтримки після пережитого. Перед вильотом він добровільно здав зразки Д Н К, волосся та слину, щоб довести, що знайдені діти не мають до його сім'ї жодного стосунку. Слідство тим часом продовжувалося. Район, у якому стояв будинок Кружо, був буквально вкритий камерами відеоспостереження. Поліція переглянула записи за кілька тижнів, жодних підозрілих відвідувачів. У Жан-Луї був лише один знайомий, який мав доступ до будинку, друг Мартін, який доглядав за оселею під час відпустки сім'ї.
Ключ-карта залишалася у нього, і за три тижні він навідувався туди лише чотири рази, що підтверджують записи з камер. Мартін не приносив із собою нічого, затримувався на кілька хвилин і щоразу залишав дім без підозрілих дій. У результаті ні він, ні Жан-Луї не були визнані винними, а слідство, попри всі зусилля, зайшло у глухий кут. Поліція мала факти, але не мала відповіді, хто ці діти і як вони опинилися у будинку родини Кружо. Після перших результатів експертиз у корейських слідчих залишилося головне питання – чому? Навіщо комусь проникати у чужий будинок, щоб залишити там тіла дітей, і головне у морозильнику, де їх неминуче знайдуть? Це здавалося настільки безглуздим, що поліцейські знову повернулися до очевидного, до самої родини Кружо. Поступово з'явилися перші підстави для сумнівів. Одним із речових доказів став рушник, у якому було загорнуте одне із тіл. Такі самі рушники висіли у ванній кімнаті будинку Кружо. Ця дрібниця змінила напрямок розслідування. Тепер підозра знову впала на сім'ю. Через кілька тижнів аналіз Д Н К дав приголомшливий результат – дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків збігів із Д Н К Жан-Луї Кружо. Обидві дитини мали одного батька, і тепер вони почали шукати матір цих дітей. Слідчі почали перевіряти всіх, хто мав доступ до будинку. Там працювала молода філіппінка, яка допомагала Веронік по господарству, але її генетичний профіль не збігався з даними немовлят. Тоді поліція вирішила отримати зразки Д Н К самої Веронік. З дому зібрали все, що могло містити її сліди – зубні щітки, гребінці, ватні палички, усього шістнадцять зразків. Серед них знайшли три, що належали жінці, але поліції були потрібні офіційні біологічні матеріали, щоб зробити порівняння. Корейська сторона звернулася до Франції з проханням допомогти у розслідуванні, викликати подружжя Кружо назад до Сеулу для допиту, але офіційно Франція відмовила, підстав для звинувачення не було, а самі Кружо наполягали, що справа сфабрикована. Тоді корейські слідчі знайшли неочікуваний вихід. Перед в'їздом до Франції Жан-Луї розповідав, що у дві тисячі третьому році його дружині зробили серйозну операцію, після якої вона більше не могла мати дітей. Цю операцію проводили в Сеулі, і частина зразків, взяті під час медичного втручання, зберігалися в лікарні.
Саме завдяки цим зразкам поліція отримала беззаперечний доказ. Веронік Кружо була біологічною матір'ю обох дітей, знайдених у морозильній камері. Це означало, що трагедія сталася ще до дві тисячі третього року, тобто за кілька років до операції. Ймовірно, саме ускладнення після пологів і стало причиною того медичного втручання, про яке згадував Жан-Луї, коли говорив, що це не можуть бути її діти. Коли правда вийшла на поверхню, родині Кружо довелося публічно реагувати. Влітку дві тисячі шостого року подружжя дало прес-конференцію у Франції. Вони говорили, що корейська поліція помиляється, а результати Д Н К-тестів – це підробка. Перед телекамерами Жан-Луї тримав дружину за руку і говорив, що Веронік ніколи не була вагітна і не має жодного стосунку до знайдених дітей. Він був переконаний, що вся ця історія – спланована провокація, організована конкурентами його компанії. Він казав, це атака спрямована не проти нас, а проти мого роботодавця. Попри очевидні результати експертиз, корейська поліція не могла більше діяти. Сім'я Кружо – громадяни Франції, а подія, хоч і сталася на території Кореї, не підпадала під їхню юрисдикцію без міжнародної згоди. Адже навіть діти, народжені там, юридично не були громадянами Кореї. Слідство завмерло, і хоча офіційно справа залишалася відкритою, до неї більше ніхто не повертався багато років. Так історія родини Кружо перетворилася на одну із найзагадкованіших справ на початку двохтисячних років, у якій істина і досі не має остаточного пояснення. Чому ж Веронік Кружо зробила те, що зробила? Чому вона сховала тіла дітей саме у морозильній камері? Місце, де їх легко могли знайти? І як сталося, що за ці чотири роки її чоловік Жан-Луї нічого не помітив? Адже родина приймала гостей, у домі часто проходили вечері, навіть святкування. Ніхто із друзів чи знайомих не бачив нічого дивного. Веронік поводилась спокійно, як завжди усміхнена, врівноважена, турботлива мати двох дітей. Здавалося, вона просто не могла бути причетною. Та поступово поліція Франції отримала всі матеріали від корейських колег, включно з тестами Д Н К та доказами, які були знайдені в будинку Кружо. Відмовитися від розслідування було неможливо, і невдовзі нові аналізи підтвердили, Д Н К збігається повністю. Веронік Кружо була матір'ю обох немовлят. Після цього французька поліція заарештувала подружжя, а вже дванадцятого жовтня дві тисячі сьомого року Веронік зізналася у всьому. Вона сказала, що її чоловік Жан-Луї справді нічого не знав. У дві тисячі другому та дві тисячі третьому Році вона потайки народила дітей, і саме їх чоловік випадково знайшов у морозильнику. Веронік розповідала, що народжувала сама у ванній кімнаті, не звертаючись ні до лікарів, ні до чоловіка, і тоді з нею сталося щось, що досі не має логічного пояснення. Вона також зізналася, що вперше це сталося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли родина жила у Франції. Тоді вона теж приховала народження дитини і нікому про це не казала. Здавалося, що перед поліцією жорстока злочинниця, але на допитах Вероніка все пояснила. Вона не усвідомлювала, що вагітна. Усе стало зрозуміло пізніше, коли психіатр діагностував у неї синдром заперечення вагітності, рідкісний психологічний стан, коли жінка щиро не розуміє, що носить дитину. У таких випадках тіло поводиться майже як завжди, немає звичних ознак вагітності, ні нудоти, ні змін у вазі, ні помітного живота. Навіть циклічні виділення збігаються, і тому жінка може бути впевнена, що нічого не відбувається. Лікарі кажуть, що це особливий стан свідомості, коли мозок вимикає саму ідею вагітності. Уявіть, вам просто кажуть, що ви чекаєте дитину, але ви цього не бачите, не відчуваєте, не вірите. Так було і з Веронік. Її розповідь вражала слідчих до глибини душі. Вона говорила тихо, без емоцій. Для мене вони ніколи не були дітьми. Це просто частина мого тіла, від якого я намагалася позбутися. Ці слова стали ключем до розуміння того, що сталося. Перед світом постало не чудовисько, а жінка, зруйнована психічним розладом, яка сама не усвідомлювала жах того, що зробила. Веронік Кружо багато років жила подвійним життям, зразкова мати двох дітей, дружина успішного інженера, волонтерка у дитячому садку. Ніхто навіть уявити не міг, що в її свідомості існує темна прихована частина, яка одного дня приведе до трагедії. Ця історія стала однією із найгучніших у Франції двохтисячного року, і навіть після всіх судових рішень, навіть після визнання провини, питання «чому?» так і залишилося без остаточної відповіді. Корейські слідчі ретельно вивчили сотні фотографій, зроблені родиною Кружо під час їхнього життя в Сеулі, і що вражає, на жодній із них Веронік не виглядає вагітною. І більше того, є свідки, які бачили її в купальнику, саме в той час, коли вона мала бути вже на сьомому місяці вагітності, і ніхто, абсолютно ніхто не запідозрив, що вона чекає на дитину. І навіть на фото, де за медичними даними вона вже на восьмому місяці, живота немає. Суд врахував результати психіатричної експертизи. Веронік Кружо засудили до восьми років ув'язнення, Але за ґратами вона провела менше трьох. Вийшла достроково за хорошу поведінку та через психічний стан. Але що саме сталося в її минулому? Що могло настільки глибоко вплинути на свідомість жінки, що вона почала заперечувати сам факт вагітності? Другий син подружжя народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а вже через два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, Веронік пережила першу таємну вагітність, ту, про яку ніхто не знав. Можливо, саме після цього у неї почалась післяпологова депресія, яка поступово переросла у синдром заперечення вагітності. І хоча важко було зрозуміти, як жінка, яка виглядала цілком здоровою, не усвідомлювала того, що носить дитину, але медики підтвердили, таке явище трапляється. Синдром заперечення вагітності – реальний психічний розлад. Жінка не відчуває змін у своєму тілі, не розуміє, що вагітна, і навіть під час пологів її мозок відмовляється визнавати народжену дитину як живу істоту. Іншими словами, свідомість повністю блокує сприйняття реальності. Схожі випадки, на жаль, відбувалися й в інших країнах. З дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік у Франції та Німеччині знайшли щонайменше дванадцять немовлят, чиї матері також страждали від цього синдрому. Всі вони говорили одне й те саме, що навіть не знали про те, що були вагітними, і діяли у стані повного заперечення. У дві тисячі одинадцятому році подібна історія трапилася у С Ш А. двадцятип'ятирічна Ліндсі Лоу, асистентка дитячого стоматолога, народила близнюків удома, не підозрюючи, що була вагітна. У стані паніки вона спробувала приховати те, що сталося. Її батько знайшов дітей через декілька днів, і дівчину засудили до п'ятдесяти років ув'язнення. Умовно дострокове звільнення вона зможе отримати лише у сімдесят сім років. Подібні справи змусили суспільство задуматися, чи мають такі жінки відповідати перед законом так само, як звичайні злочинці, чи все ж вони жертви власної психіки, хвороби, яку складно навіть усвідомити. Я не можу дати однозначну відповідь. З одного боку, це страшно, з іншого, як прийняти, що людина не може знати, що вагітна, а потім поводитися так, ніби нічого не сталося. Веронік і Жан-Луї Кружо, до речі, досі разом. Жінка проходить лікування, отримує психологічну допомогу, виховує дітей і, здається, живе звичайним життям. Ця історія не просто про злочин, вона про те, настільки крихкою може бути людська свідомість, і про те, що за ідеальним фасадом іноді ховається невидимий біль, який ніхто не помічає, навіть ті, хто поруч.
Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.